Уявіть собі будинок, який збирається як конструктор, без зайвих мокрих робіт, без місяців кладки, без очікування на фінішні роботи. Просто змонтував і живеш. Це перший в Україні будинок, повністю зведений із нашої швидкомонтованої цегли SENTEX Prime у кольорі Grey. Для його будівництва використано 32 тисячі цеглин, а загальна площа становить 180 метрів квадратних. Ця технологія кардинально змінює підхід до будівництва. Цегла монтується на акриловий клей, що скорочує час кладки у 3 рази порівняно з класичною кладкою під розшивку. Але головна перевага в тому, що ви одразу отримуєте готові фасадні та внутрішні стіни, які не потребують жодного додаткового оздоблення. Між рядами цегли будівельники задували спеціальну монтажну піну, яка забезпечує додаткову теплоізоляцію та герметичність. Це не просто будинок, це абсолютно новий рівень будівництва. Швидко, чисто, технологічно та без зайвих витрат. І найцікавіше, цей об'єкт замовив не пересічний клієнт, а професійний будівельник, який об'їздив всіх виробників в Україні і все одно обрав саме Brickland. Це найкраще підтвердження того, що ми створюємо не просто матеріал, ми створюємо майбутнє будівництва. А тепер питання. Якщо сьогодні вже можна звести цілий будинок як конструктор, чи справді хочете будувати по-старому?